Станом на 11 лютого. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої, змін на карті не зафіксовано. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати Красну Гору та Парасковіївку. Навіть наступаючи з трьох сторін, ворог не може зайняти ці села. В Бахмуті тривають міські бої, успіхів у ворога не зафіксовано. Окупанти підтягли резерви до траси біля Іванівського. Протягом доби йшли важкі штурми, але всі вони були відбиті. Наші сили в районі траси роблять все можливе і навіть більше. На Авдіївському напрямку розбито ворожу колону поблизу Опитного. Ще одна колона, яка штурмувала Невельське, також була розбита. Оборонці Мар'їнки не дають ворогу захопити повністю місто. На Запорізькому напрямку ворог зайняв сіру зону біля Лугівського та біля села Мирне.